Як зробити так, щоб собаці було цікаво виконувати команди? Звісно, питання побудови мотивації, воно таке багатогранне, і про нього можна розмовляти дуже довго, і е, воно доволі індивідуально, бо для кожної собаки будуть різні речі, які їх мотивують. Але загалом поговорю про декілька правил, які люди часто, якими люди часто нехтують і призводять до того, що собаці стає абсолютно нецікаво. Перше, від собаки вимагають занадто багато, занадто зарано. Тобто, коли ми починаємо тренувати цуцика, наша задача не зробити п'ять-десять команд поспіль. Наша задача виціпити ці хвилинки максимального ентузіазму. І якщо це триває хвилину, то ми займаємося хвилину і закінчуємо до цього. Е, Тому наша задача завжди будувати тренінг таким чином, щоб ми закінчували, поки цуцик ще думає, а куди ти? Я хочу ще. А я бачу, що багато власників навпаки такі роблять. Ми будемо працювати, цуцик вже встав, він фізично не може більше працювати, і потім він вже коли бачить нас, які там збираємось на тренування, чи просто беремо в руки смаколик, він, він вже каже, чи іграшку, він каже, да господи, мені нічого цього вже не треба, бо я знаю, що буде довго, та ну. Інша помилка – це коли власник дуже швидко перестає заохочувати кожну дію. Коли ми працюємо з маленькою, з маленьким цуциком або з, з дорослою собакою, який тільки починає шляхи в догтренінгу, то нам дуже важливо підкріплювати кожну поведінку, яка нам подобається. А власники дуже швидко хочуть рухатись і кажуть, ой, вона вже вміє сидіти, вона вже вміє лежати. І прибирають цей шматок, прибирають мотиваційний предмет, і собака дуже швидко розчаровується. Ні, цей процес має тривати довгий час, щоб в собаки була довіра. І поступ... І в цей момент ми ще маємо хвалити собаку голосом, щоб вона чула, о, е, заохочення голосу асоціюється в неї з підкріпленням. І потім вона вже буде чути цей голос, для неї це буде як сигнал, що гроші впали на карточку, тобто, що значить вона отримає свій бонус пізніше. Але це займає час, довіра не будується за один день. Тому е, дуже часто занадто швидко прибирають заохочення, і це просто розочаровує цуциків, а потім люди починають ще й сваритися на собаку, чому ти не робиш, ти знаєш, а не робиш. Е, і ще такий аспект е, робота при подразниках. Коли наша собака все ідеально робить вдома, ми маємо враховувати, що в ситуації, яка для неї більш складна, нам треба повернутися на крок назад, на два кроки назад і пояснити цю вправу е, заново, наново, бо в більш складних умовах вона потребує більше підтримки. Тому ми не маємо вимагати, ми маємо пояснювати і враховувати ці всі фактори.